Росіяни вдарили кабом по Степногірську. Під завалами знайшли тіло чоловіка. Атакували дев'ятиповерхівку 64-річного загиблого. Дістали лише вранці під час розбору конструкцій. Тероризували і Запорізький район шахедами. В Андріївці поранення дістав літній чоловік. Також від атаки спалахнули пожежі та побило будівлі.
Впродовж доби окупанти завдали 490 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
На тимчасово окупованій території Запорізької області так званий департамент освіти разом із ФСБ намагається перетворити студентське самоврядування на інструмент стеження. Про це повідомляють активісти «Жовтої стрічки».
Охочих співпрацювати набирається менше 10 осіб на заклад. Більшість студентів тримаються осторонь або симулюють лояльність, щоб не потрапити під пресинг, але при цьому справжніми доносами не займаються.